Часто нам здається, що ми щось знаємо, що все очевидно, а потім виявляється, що ні. Ось тут і починається логіка. Логіка – це детектив, який не вірить першим враженням і змушує істину вийти на чисту воду. Є істини, які ми бачимо відразу. Наприклад, якщо йде дощ, земля мокра – це прямий контакт із фактом. А є істини, які приходять обхідним шляхом, через інші істини. Ми зшиваємо їх разом, як слідчий зшиває докази. Суть доказу проста – звести неочевидне до очевидного, від невпевненого «здається» до чіткого «підтверджено». Соцмережі навчили нас миттєвих висновків, побачив заголовок і вже виніс вирок. А логіка запитує, де ланцюг, де факти, чим підтверджено. Без цього ми легко плутаємо слова з речами, а емоції з аргументами. Логіка відкриває, що ми називаємо весь світ всього двома способами – абстрактно і конкретно. Абстрактні терміни – це назва властивостей, якостей і станів. Форма, колір, вага, правильність, людяність. Вони не існують як самостійні речі в просторі і часі, але вони завжди прив'язані до предметів. Колір сам по собі не стоїть на полиці. Однак, коли йде мова про сніг, крейду або хмари, він починає існувати. Конкретні терміни – це назви речей і явищ, які ми розуміємо як такі, що реальні. Камінь, полум'я, будинок, страх. Коли ми їх вимовляємо, ми ніби вказуємо, ось воно, існує. Зв'язок між абстрактним і конкретним двосторонній. Ми беремо конкретне і виділяємо абстрактне. Дивимося на крейду, бачимо білий колір. А можемо зробити навпаки. Конкретне поняття – це синтез багатьох абстрактних рис. Камінь дорівнює твердість, тяжкість, жорсткість. Це анатомія понять, аналіз і синтез. Звучить це все як банальні непотрібні речі. Але помилка тут, як мікротріщина в мосту. Поки не під вагою аргументів, її не видно. Навіщо це нам все сьогодні? В інформаційному шумі ми часто сперечаємося абстракціями. Справедливість, безпека, свобода. Логіка вимагає чіткості. Що конкретно маєш на увазі? Який ланцюг доказів? Це не робить дискусії нудними, це робить їх справжніми. І тоді суспільство менше схоже на кімнату з дзеркалами, де ми лякаємося власних відбитків, і більше на лабораторію, де ми перевіряємо, а не вгадуємо. Заплутані думки люблять темряву. Логіка не ламає двері, воно вмикає світло. Бо там, де є ланцюг причин і понять, там є вихід із туману нав'язаних висновків.